Всім привіт! Сьогодні вирішила поділитися своєю історією про те, як я шукала причини головної болі, а все виявилось в тому, що потрібно піднімати показники вітаміну Д три, Б дванадцять і ферритину. А я думала, що в мене ферритин дуже гарний і головні болі зовсім не від того. А ще до цього, плюс до всього, в мене дуже випадало волосся, ну і наразі випадає, тому що тільки <laughs> вчора знайшла цю причину, ну, якби подумала про це і вирішила, що треба поділитись, тому що випадіння волосся, постійна втома, хронічна, головні болі, відчуття, що ти не відпочиваєш навіть після сну, це, я думаю, не тільки для мене властиве. Тому вирішила, що буду ділитись цим всім і розповідати. Це частина перша. Виявилась причина в тому, що в мене дуже низький вітамін Д. Ну, але це ми з'ясували з лікарем, і типу, окей, вітамін Д низький. Але ще з'ясували, що вітамін Б дванадцять, я думала, що він в нормі, бо по тих показниках, що там дають всі Нево, він в нормі. І ферритин в нормі. Але виявилося, що це зовсім не норма.